Війна в Україні змінила світ, а українська нація стала для всіх символом мужності, стійкості і незламності у боротьбі за свою свободу і незалежність. Прикордонна Харківщина однією з перших прийняла ворожі удари, що мали на меті знищити місто, харків'ян і тих, для кого Харків став рідним. Тисячі українців вишикувалися у довжелезні черги біля військкоматів, щоб взяти до рук зброю та піти добровольцями на фронт, поповнити лави потужної армії волонтерів. Серед них і представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Як і увесь прифронтовий Харків, університетський комплекс суттєво постраждав від ракетних та артилерійських обстрілів. Зруйновано будівлі університету, але не силу українського духу, що змушує ненавидіти ворога ще більше і робити усе, щоб вигнати його з рідної землі. У кожного зараз свій фронт. Для університету це, попри всі випробування, підготовка кадрів для правоохоронних органів України. Свою діяльність передислокований університет продовжив на Вінниччині та Хмельниччині. Міністерство внутрішніх справ України, представники депутатського корпусу, органів державної влади та місцевого самоврядування, підприємці не залишили відомчий навчальний заклад сам на сам з проблемами. Вони підтримали, підставили дружнє плече у вирішенні всіх нагальних питань, виділили приміщення, допомогли провести ремонтні роботи, закупити меблі, оргтехніку, обладнання. Університет успішно провів вступну кампанію, а великий конкурс допоміг серед тисяч юнаків і дівчат відібрати найкращих – тих, хто вважає своїм покликанням захист прав і свобод громадян, інтересів держави. Вони успішно пройшли табірний збір і склали присягу на вірність українському народові.
Я вам бажаю через все життя, через свою службу високо нести звання поліцейського, щоб ви ніколи не соромилися, що коли в житті зробили такий вибір.
Саме з такими юнаками і дівчатами ми наблизимо перемогу. Харківський національний університет внутрішніх справ – це один із кращих університетів України.
Будьте гідними високого звання поліцейського, завжди залишайтеся вірними присязі. Дякую вам за ваш вибір.
Війна значно розширила функціонал працівників Національної поліції, створивши умови для перегляду підходів підготовки поліцейських. Цим питанням була присвячена і виїзна семінарна рада представників Департаменту освіти, науки та спорту МВС України та ректорів закладів вищої освіти, що входять до сфери управління МВС. Вона відбулася на базі Харківського національного університету внутрішніх справ під головуванням державного секретаря МВС України Інни Ящук. Учасникам наради презентували новий навчальний курс дії слідчо-оперативних груп Національної поліції з документування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією проти України. Його опановують курсанти поліцейських вишів. Юнаки та дівчата вчаться документувати та фіксувати воєнні злочини, враховуючи досвід, отриманий правоохоронцями під час роботи на деокупованих територіях.
Під час вивчення дисципліни тактико-спеціальна підготовка здобувачі освіти опановують умови, межі, тактику та особливості застосування безпілотних літальних апаратів в роботі поліції, специфіку мережоцентристського способу керування особовим складом поліції під час виконання службових, оперативних та спеціальних завдань. Проводяться заняття з надання першої домедичної допомоги. Курсанти відпрацьовують алгоритм дій огляду потерпілої особи, вчаться правильно накладати турнікет, щоб зупинити кровотечу. Саме цей навик став у нагоді курсанту четвертого курсу Микиті Нестеренку, який врятував життя чоловіку, що втратив обидві ноги під час артилерійського обстрілу. За небайдужість та мужній вчинок здобувач освіти був нагороджений міністром внутрішніх справ України 2021-2023 років Денисом Монастирським. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ України формує штурмові бригади гвардії наступу. Одна з таких – «Лють». Це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, бійці якого добре підготовлені, екіпіровані, озброєні. Більшість мають досвід бойових дій на найгарячіших напрямках. Поповнюють лави штурмових бригад і випускники університету. Вольові, вмотивовані, готові захищати Україну. Кожен особистим внеском наближає перемогу. Одним із перших стали на захист рідної землі й студенти університету, серед яких Данило Зелінський. Виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку, він підірвався на ворожій міні і отримав важкі ушкодження ніг та інших частин тіла. Керівництво МВС та університету посприяли перевезенню юнака до центрального госпіталю МВС, де йому врятували і життя, і ніжні кінцівки, які найбільше постраждали. Наразі Данило проходить реабілітацію та лікування за кордоном. Указом президента України Данила Зелінського нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Особистим героїзмом і вірністю присязі вписана сторінка до університетського літопису випускником університету Віталієм Грицаєнком. Віталій Грицаєнко – заступник командира окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» з бойової та спеціальної підготовки, старший лейтенант, позивний «Гоголь». Загинув під час оборони Маріуполя. Указом президента України йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Фахівцями університету напрацьовано програму з керування автомобілем в екстремальних умовах, в основу якої покладено досвід осіб, що керували транспортними засобами в зоні бойових дій. Сьогодні на волонтерських засадах проводяться тренінги для військових медиків, представників Збройних сил України. Долучився університет і до програми «Без бар'єрів», започаткованої першою леді України Оленою Зеленською. Мета – соціальна адаптація людей з обмеженими можливостями, серед яких багато учасників бойових дій, що отримали поранення і, як наслідок, інвалідність. Для них в університеті започатковано курси з підготовки водіїв транспортних засобів категорії «Б». Обладнано дві спеціалізовані аудиторії, де можна отримати практичні навички керування на спеціально обладнаному автомобілі.
По-новому застосовується і розроблений курсантами та фахівцями університету чат-бот «Стоп наркотик», який з початком російської агресії Департаментом кіберполіції Національної поліції України був переформатований і використовується для блокування ресурсів, що поширюють фейки та російську пропаганду. Зараз він носить назву «Stop Russian Channel Мрія». Курсантами університету також розроблений чат-бот «Кіберварта» для блокування інформації у месенджері Telegram, що має екстремістську спрямованість. Триває реалізація програми «Академічна мобільність». Першокурсники Сумської філії проходять підготовку на навчальній базі університету у Кам'янці-Подільському. Університет активно займається правопросвітницькою роботою, проводить заходи національно- та військово-патріотичного виховання, профорієнтацію у школах та ліцеях різних областей України. В університеті відкрито спеціалізовані аудиторії національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання та класи безпеки. Університетський колектив підтримує донорський рух, адже потреба в крові є надзвичайно високою. З перших днів війни представники вишу налагодили зв'язки з міжнародними організаціями Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Німеччини, Франції, Польщі, Чехії, Латвії тощо. У межах гуманітарної допомоги було надано суттєву підтримку лікарням, медичним обладнанням, ліками для поранених бійців та мирних громадян, дитячим харчуванням, засобами гігієни. Бійцям на передову відправлялися прилади нічного бачення, дрони, спецодяг, тактичні аптечки, ліки, продукти харчування та багато іншого. Працівники університету допомагали розвантажувати, формувати запити та доправляти їх за місцем призначення. Профспілковою організацією університету було зібрано понад 3 мільйони гривень коштів на потреби ЗСУ. Разом із родинами працівників вишу на фронт було передано 16 автомобілів. Виділялися профспілкою кошти і на інші потреби Збройних сил України. Надзвичайної актуальності в умовах війни набула психологічна підтримка. Фахівці відділення психологічного забезпечення профільних кафедр вишу організували роботу з надання психологічних консультацій для військових, членів їх родин, вимушених переселенців. Відкрито відділення юридичних клінік на всіх локаціях університету для надання безкоштовної юридичної допомоги, а також обладнано пункти незламності. Кожен представник університетської спільноти хоче бути корисним і робить усе від нього залежне, щоб наблизити перемогу. Університетська молодь допомагає виготовляти маскувальні сітки, окопні свічки, надає шефську допомогу дитячим закладам, спілкуються з малечею, проводять ігрові, розважальні заходи, спортивні заняття, вітають зі святами, залучають до конкурсу малюнків «Я в безпеці з МВС». Яскраві, щирі, по-дитячому невимушені, вони завжди піднімають настрій бійцям на передовій. Виявленням поваги та вдячності бійцям, які мужньо боронять Україну, для молоді є участь в акції, започаткованій МВС України «Відвідай пораненого бійця, вшануй героя». Курсанти приходять до шпиталів, де лікуються та перебувають на реабілітації бійці. Дякують їм за стійкість, героїзм, приносять дитячі малюнки, власноруч виготовлені сувеніри. Курсанти університету започаткували челендж «Подаруй пісню бійцю» та передали ініціативу іншим.
Колектив університету переконаний, що кожний добрий вчинок, хоча б на крок, наближає до омріяної перемоги і робить для цього все можливе.
Наше серце, наша душа, думки, мрії саме про Харків, про те, щоб повернутися на основну базу університету. В нашій історії бували такі періоди випробувань, коли під сумнів ставилось саме існування держави, саме існування українського народу. Сьогодні саме такий час. І я впевнений, що ми переможемо. Слава Україні!
У всіх нас один ворог, одна війна і обов'язково буде одна довгоочікувана перемога.